Один чи два рази побували і досить. Така думка частини коростенців про міський музей, адже вважають, що у цьому закладі все стабільно і без змін. Проте це не так. Прямо зараз у виставковій залі проходить експозиція картин нашого земляка, художника-експресіоніста Павла Гузенка, роботи якого прикрашають приватні колекції поціновувачів мистецтва Китаю, Німеччини, США, Канади, Туреччини та інших країн. Уже готується й наступна експозиція. Увазі відвідувачів музею будуть представлені роботи майстрів-художників колишнього Коростенського фарфорового заводу Наталії Аксьоненко та Миколи й Валентини Тригубових. А поряд з виставковою залою кімната присвячена сучасній історії міста. І тут оновлення. Останні експозиції – це Майдан та антитерористична операція.
Починаючи вже з самих перших подій 14-го, початку 15-го року, ми спілкуємося і з військовими, з їх родинами, з військкоматом. Тому ці предмети, як вони до нас попали, це взагалі окрема історія.
Та й кожен предмет експозиції має свою історію. Наприклад, у це спорядження був вдягнений боєць 30-ї механізованої бригади, який зазнав поранення під Дебальцево. Чоловік, на щастя, вижив.
Ці речі зайняли почесне місце, тому що це перші наші звитяжці подій під Дебальцевом, ми знаємо, це дуже складна сторінка, дуже дражлива сторінка в нашій якраз в історії.
Центральне місце займає меморіальна вітрина, присвячена нашим землякам, яким не судилось повернутись з поля бою живими. Всього їх 10. На вітрині останні їхні фотографії, біографічні довідки, особисті речі.
Це речі, яка принесла мама Яна Юрійовича Даманського, особисті речі, які залишилися, були при ньому, коли він загинув на Донеччині біля Савур-могили. Його мама відгукнулася найпершою. Найпершою принесла речі свого сина, і, звичайно, що вони представлені в експозиції.
А ще трофеї з поля бою, частини зброї, набої, доброзичливі листи бійцям від коростенських школярів та неоднозначні письмові звернення від мешканців Донбасу, талісмани, георгіївські стрічки, багато інших речей з запахом війни.
В експозиції представлені прапори, які шив персонально сам зі своєю сім'єю військовий капелан. Він був, до речі, в нашому музеї. Він сам львів'янин, він зараз на передовій, і він шив всім добровольчим батальйонам ось такі прапори авторські. Значить, і він подарував нам цілу колекцію.
Експозиція постійно поповнюється. Приносять речі бійці, їхні родичі, волонтери. Стаючи експонатами музею, листи, одяг, прапори отримують шанс на вічне життя. Вони не дозволять забути цих страшних подій та нестимуть правду.
Влітку було у нас в музеї в місті дуже багато туристів, які приїхали, відвідували з Росії, з усієї України. І тому ви самі розумієте, відношення людей до подій на Сході, воно різне. Але Факт є факт. І не показати цю тему, не показати прізвища ті, хто перебуває в АТО, це просто неможливо.
Ось такі новинки у міському краєзнавчому музеї. Якщо ви давно там не бували, відвідайте. Заклад працює з середи по неділю включно з 10 години до 6.